А давайте розпакуємо разом зі мною посилку з SHEIN аж на $150. Перше я замовила ось такий фартух зеленого кольору. Він клійончатий і гарно буде працювати, тому залишаю. Далі були ось такі гарненькі капці. Вони мені так сподобалися. Насправді вони неймовірно гарного кольору, ніжні, тому я їх точно залишу. Я прям в захваті. Далі я купила ось таку пляшечку для води. До речі, чоловік мені вже подарував. Я не знала, що він мені хоче подарувати, тому замовила ось цю, але напевно її також залишу, бо вона мені дуже сподобалась, неймовірно зручна і гарненька, і рожева. Ось така чашечка. Просто подивіться, яка вона гарна. Я в неї закохалася, тепер буду каву пити тільки з неї. Я її по-любому залишаю і хочу, напевно, ще парочку якихось таких гарненьких замовити. Далі я купила ось такий просто молоток. Мій зламався. <laughs> Я не знаю, як я їм била, але зламався, тому також залишаю, непоганої якості він виявився. Далі я замовила ось такі безшовні трусики. Не розумію дівчат взагалі, які носять щось інше. Я використовую лише такі, тому також залишаю. Далі замовила ось такий бюстгальтер. Він дуже класний, дуже гарної якості, рекомендую, але треба брати трохи більше, бо я не люблю, коли дуже тісний в об'ємі. Далі я замовила ось таку піжаму, і, дівчата, це неймовірно. Вона така класна, такої гарної якості, я тепер з неї не буду вилазити. Замовила ось такий собі костюмчик. Хотіла давно щось таке, і оцей магазинчик Дейзі просто неймовірно класний. Замовляю там не перший раз, я його також собі залишаю. Замовила ще джинси чорні, стандартні, але вони мені не дуже сподобалися, вони сидять дуже погано, і вони дуже довгі, тому я їх відправила назад. Як вам розпаковка?